У Вапнярці готуються до благодійного аукціону картин юного художника Владислава Дьоркіна. На виставці буде представлено кілька авторських робіт. Виручені кошти від продажу яких підуть на підтримку волонтерів та забезпечення п'ятдесят третьої О М Б. Владислав малює картини на військову тематику, в яких відображає біль, боротьбу і незламність українців. Це вже не перший аукціон хлопця. Восени дві тисячі двадцять третього року йому вдалося зібрати вісімнадцять тисяч гривень на підтримку оборонців. Цього разу Владислав сподівається залучити ще більше коштів і закликає всіх долучитись до допомоги. З нами на зв'язку Владислав Дьоркін. Вітаю вас!
Вітаю. Вітаю.
Як виникла ідея самого благодійного аукціону?
У мене виникла ідея через те, що в мене добре виходило малювати, і я вирішив спробувати, що буде, якщо я це спробую розвинути. І таким чином я покращив своє вміння малювати з рік, і мені було цікаво, чи зможу я намалювати якісь картини, щоб вони сподобались людям і щоб вони хотіли їх придбати. І таким чином в мене виникла ідея створити перший свій аукціон, який відбувся в Вапнярці. І тепер в мене ще більше, можна сказати, мрія, щоб більше людей купили моїх картин, і щоб більша була ціна, і щоб за ці гроші можна було якомога більше допомогти п'ятдесят третій О М Б.
Які картини будуть представлені на цьогорічній виставці? Чи є серед них особливо важливі, важливі саме для вас?
Так, на виставці буде п'ять тубусів розфарбованих, три гільзи розписані в стилі петриківського розпису, один ящик для патронів розписаний, вісім картин, але для мене найбільш цінніша, цінніша картина – це тубус. Тубус, на якому написано, раніше як в'їжджали в Авдіївку, то там була стела з надписом «Авдіївка – це Україна». І це її ще літо малював. І я її малював під той час, поки ще боролися за Авдіївку. А вона для мене така цінна, тому що якраз тоді в Авдіївці захищав мій близька для мене людина Володимир Бондарєв. І тому для мене це найцінніша картина.
Ось минулого разу вам вдалося зібрати вісімнадцять тисяч гривень. Які очікування цього разу?
Цього разу десь я би хотів би зібрати тисяч п'ятдесят, щоб можна було купити цього разу вже з два Старлінка. Але якщо я отримую більше грошей на аукціоні, то гроші тоді підуть, можливо, на РЕБ, але поки хлопці просили купити тільки два Старлінка. Тому поки така ціль.
Пане Владиславе, дякуємо вам за вашу роботу і дякуємо і бажаємо вам успіхів.
Дякую, дякую, що запросили. Гарного вам дня.
Нашим глядачам нагадую, Владислав Дьоркін, художник, був з нами на зв'язку.